Перш ніж розпочати роботу в системі, необхідно налаштувати параметри обліку власної організації, наповнити загальносистемні довідники та виставити залишки. Для налаштування власної організації використовуємо кнопку «Налаштування параметрів обліку» на панелі інструментів. Вікно налаштувань параметрів обліку власної організації містить кілька розділів, які можуть бути згорнутими і розгортаються за допомогою кнопки в правій частині рядка. Розгорнуті розділи за потреби можна згорнути кнопкою у вигляді трикутника в іншому напрямку. На початку роботи з системою слід внести зміни до реквізитів запису, що поставляється в дистрибутиві ТОВ «Демо». Для цього в розділі «Власна організація» натискаємо кнопку «Редагувати». Швидко заповнити картку власної організації, що є юридичною особою, можна за допомогою Є Д Р П О. Для цього вносимо відповідне значення в поле Є Д Р П О та натискаємо клавішу Enter. У відповідь на повідомлення, що з'являється, натискаємо кнопку «Так». З Єдиного державного реєстру юридичних осіб всі дані по контрагенту будуть автоматично внесені. Якщо контрагент – це фізична особа чи фізична особа-підприємець, слід буде вручну внести всі дані по кожному полю. Для організацій, що є платниками П Д В або платниками акцизного податку, слід увімкнути відповідні прапорці. Після внесення всіх необхідних даних на вкладці «Реквізити» переходимо на вкладку «Банківські реквізити». В полі «Банк організації», якщо відомий код М Ф О банку, можна одразу ввести його вручну та натиснути клавішу Enter. Або натиснути кнопку «Вибір» у вигляді лупи в правій частині рядка, щоб відкрити довідник банків. Якщо довідник банків не сформований, натискаємо кнопку «Оновити всі банки України за даними Ен Бе У». Буде автоматично внесена вся необхідна інформація. Для швидкого вибору банку можна скористатися пошуком. Наприклад, в рядку пошуку в стовпчику найменування банку ввести його назву або фрагмент назви та натиснути клавішу Enter. Будуть відображені записи, що відповідають вказаній умові. З них обираємо потрібний та натискаємо кнопку «Вибрати». Далі вмикаємо прапорець «Одновалютний рахунок», обираємо валюту зі списку доступних значень та вводимо IBAN в одноіменне поле. Важливо увімкнути прапорець «Використовувати IBAN». Натискаємо кнопку «Зберегти». В нижній частині розділу «Власна організація» розташовано чотири кнопки «Адреси», «Контакти», «Періодичні реквізити» та «Банківські рахунки». Банківські рахунки та адреси будуть автоматично заповнені даними, які було внесено в картку власної організації. В разі потреби можна доповнити банківські рахунки в довіднику «Банки до організацій» чи адреси в довіднику «Найменування та адреси», які відкриваються, якщо натиснути кнопки відповідно «Банківські рахунки» чи «Адреси». Якщо натиснути кнопку «Банківські рахунки», будемо бачити один запис про банківський рахунок, який було вказано в картці власної організації. У випадку, якщо дані потребують коригування, можна двічі клацнути мишкою на цьому записі або натиснути кнопку «Змінити» на панелі інструментів. Використовуючи кнопку «Додати» або «Додати за зразком» на панелі інструментів в правій частині вікна, можна додати записи про інші банківські рахунки організації. Нагадаємо, якщо кнопка «Додати за зразком» не винесена на панель інструментів, натискаємо кнопку «Більше» у вигляді трьох крапок і можемо обрати дію з меню, що відкривається, або винести кнопку на панель інструментів. Наприклад, додамо інформацію про банківський рахунок в іншому банку. Натискаємо кнопку «Додати за зразком». В полі «Код банку» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи. В рядку пошуку в стовпчику «Найменування банку» вводимо назву банку або фрагмент назви та натискаємо клавішу Enter. Обираємо потрібний запис та натискаємо кнопку «Вибрати».
В полі I B A N змінюємо значення на необхідне. В разі потреби змінюємо валюту рахунку. У випадку, якщо організація придбала конектор з клієнт-банком, слід виконати налаштування клієнт-банку в нижній частині цього вікна. Зокрема, в полі «Програми» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи. В рядку пошуку в стовпчику найменування банку вводимо назву банку або фрагмент назви, обираємо потрібний запис та натискаємо кнопку «Вибір». В полі «Формування проводок» обираємо необхідне значення «Оперативно», «Відкладено» чи «Питати». Після внесення всіх необхідних значень натискаємо кнопку «Додати». Інформацію про контактних осіб доцільно вносити після наповнення довідника персоналу. У випадку наявності в організації періодичних реквізитів, наприклад, змінюється статус платника податку на прибуток на певний період, чи організація є неприбутковою або платником акцизного податку деякий період, вносимо ці дані, використовуючи кнопку «Періодичні реквізити». Далі, в розділі «Інші коди власної організації» слід вказати код за КВЕД та код за коду. Ці коди можна внести з клавіатури або обрати з відповідних довідників, які відкриваються за допомогою кнопки «Вибір» у вигляді лупи. В цих довідниках також можемо використовувати пошук за кодом або іменем необхідного значення. Використовуючи довідник, виділяємо потрібне значення та натискаємо кнопку «Вибрати». В розділі «Посадові особи власної організації» вказуємо дані про керівника та бухгалтера. Як і дані про контактних осіб, цю інформацію зручно вносити після наповнення довідника персоналу. В розділі «Загальносистемні довідники» вказано перелік довідників, більшість з яких не є передналаштованими і має заповнюватись відповідно до діяльності організації перед початком роботи в системі. Зокрема, це довідник підрозділів, план рахунків, контрагенти, договори, групи товарів і послуг, довідник-аналітик. Їх можна відкрити в розділі «Загальносистемні довідники» або заповнити пізніше, відкривши з модуля «Довідники».
Довідник персоналу та картотеку основних засобів також можна заповнити пізніше, відкривши з модулів «Кадри» чи О З та Ен Ем А. Важливо налаштувати відповідність розрахункових і балансових рахунків, оскільки ці налаштування є важливими для коректної роботи системи, але не винесені в окремий довідник, який можна відкрити з одного з модулів. Для цього в розділі «Загальносистемні довідники» натискаємо кнопку «Відповідність розрахункових і балансових рахунків», натискаємо кнопку «Додати». В полі «Організація» зі списку, що розкривається, обираємо власну організацію. В полі «Банк» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи, щоб відкрити довідник «Банки до організацій», до якого внесені розрахункові рахунки власної організації. Виділяємо запис, що містить розрахунковий рахунок, для якого слід налаштувати відповідність з балансовим рахунком, та натискаємо кнопку «Вибрати». В полі «Рахунок» вже вказано значення «Український план рахунків». В полі «Нижче» слід вказати номер балансового рахунку, що відповідатиме даному розрахунковому рахунку. Його можна ввести з клавіатури або обрати зі списку, що розкривається, наприклад, для валютних рахунків триста дванадцять, для рахунків в національній валюті триста одинадцять або триста тринадцять. Натискаємо кнопку «Додати». Аналогічно слід налаштувати відповідності для всіх розрахункових рахунків, що внесено до довідника «Банки до організацій». При цьому можна використовувати кнопку «Додати» або «Додати за зразком». Для спрощення внесення даних до довідників персоналу, контрагенти та картотеки основних засобів можна використовувати шаблони. Такий спосіб також використовують для перенесення даних з іншої І Р П-системи. Це можна зробити пізніше. За потреби можна уточнити значення деяких параметрів в розділі «Параметри бухгалтерського обліку». Зокрема, параметри податкової Ікс ем ел-звітності, параметри статистичної ікс ем ел-звітності, параметри каси та інші налаштування. Точність заокруглення кількості в документах та точність заокруглення ціни в документах за замовчуванням вказано два. Ці значення можна змінювати в діапазоні від нуля до п'яти.
Правіше будемо бачити шаблон введення, в якому відображено кількість знаків після коми в залежності від вказаної точності. В разі потреби уточнюємо значення зі списків, що розкриваються, для параметрів режим обліку витрат, контроль допустимих кореспонденцій, режим формування і закриття фінансових результатів, режим нумерації договорів, режим нарахування зносу малоцінних необоротних матеріальних активів, формат інвентарного номера, перевірка унікальності номера податкової накладної та стандарт введення бухгалтерського обліку. За необхідності вмикаємо чи вимикаємо прапорці, роздільна нумерація податкових накладних та коригувань податкових та вивантаження договорів в єдата. Після внесення всіх необхідних даних натискаємо кнопку «Зберегти». Заповнення загальносистемних довідників розглянемо окремо.